Всім привіт! З вами книжкова закладка. <laughs> Сьогодні знову розпаковка. Знаєте, це з минулого разу, коли я сказала, що не буду нічого купляти більше нового із книг. <laughs> Я купила десь ще двадцять п'ять книжок, але от все, <laughs> точно, точно більше не буду поки купляти. А, ну, в принципі, це оце всі посилки я нагребла, тому що я побачила, що на Reddit закінчується двадцять п'ять відсотків знижка, яку можна оплатити бонусами, там далі буде типу двадцять відсотків можна оплатити, і я така, треба нагрести всіх бажанки, тому що потім буде <laughs> дорожче. Ну і плюс там деякі книжки були це з різних розпродажів видавництв. <laughs> Отже, зараз все покажу. А у мене в першій посилці книжки дві, які я вже одну навіть дочитала. Книжка «Випробування нареченої» Гелен Хоанг. Я вже її читала книжку «Коефіцієнт поцілунку», і та книжка, в принципі, мені сподобалася. А ця книжка спочатку мені подобалася, потім трохи менше, але, в принципі, доволі вона цікава, доволі прикольна. В принципі, мені подобається, як пише авторка, але чомусь «Коефіцієнт поцілунку» мені був трошки більш сподобався. А це історія про те, як Есме, вона живе доволі бідно, вона ж із В'єтнаму, здається, і її <laughs> мати головного героя сватає до нього. Вона якби вирішила обрати своєму хлопчику наречену, тому що у нього є деякі проблеми з, зі спілкуванням з жінками, у нього розлад аутистичного спектру, і йому якби типу складно знайти собі пару, і його мама вирішила, <laughs> знаєте, за нього а, як це, підібрати йому жінку. Тут якби такий троп вимушена близькість, близькість, фейкові відносини. В принципі, доволі цікава, але якось друга половина мені була не такою захопливою, як перша. А і ще одна книжка ромком. Я десь вже, мені залишилася одна треть, книжка Ешлі Постон «Мертві романтики». А тут головна героїня працює гоустрайтеркою, тобто вона пише за одну відому письменницю, вона якби пише для неї любовні романи, але у неї якби така проблема, що після розставання їй складно писати про кохання, тому що вона перестала вірити в кохання. А також у неї доволі специфічна сім'я, її сім'я працює в похоронному бізнесі. І потім, після того, як її батько помер, вона повертається до свого містечка, там у неї, ну, якби вона з цього містечка втекла після школи і не дуже хотілося повертатися, але їй приходиться повернутися. І там на, якби в один із днів вона бачить свого нового редактора, і, до речі, у цієї головної героїні є дар, вона може бачити і розмовляти з привидами. І вона якби бачить цього свого нового редактора, його привид, і якби далі щось там починає закручуватися. Доволі, я б не сказала, що це ромком книжка, ну, тобто, знаєте, тут доволі оці мультяшні обкладинки, вони іноді не, не відповідають, не знаю, ну, я, на мою думку, <laughs> не відповідають якби трошки а, атмосфері книжки, хоча, в принципі, мені подобається, як книжка написана, але в дечому вона доволі сумна, доволі така, ну, знаєте, для мене зараз є тригерні такі моменти, тому, ну, тут багато про самотність, про щось таке, а, і тому якось, ну, тобто мені, в принципі, подобається книжка, але в дечому, в дечому її трошки боляче читати, якось так. Так, і ще одна книжка, якраз буду зараз її розпаковувати. А книжка «Мої думки про кіно» Антоніо Лукіч «Як перекласти життя на сценарій». А це сценарист фільму «Мої думки тихі». А, в принципі, мені цікава тема сценаристики, тема кіно. А я коли ще бачила передзамовлення цієї книжки, хотіла її купити. Тому коли <laughs> побачила, що якби закінчується е, час, коли можна скористатися бонусами, вирішила цю книжку замовити. В принципі, вона у мене була зразу в бажанках. А, до речі, до речі, це нове видавництво Стретович. У мене вже цього видавництва є книжка Ростислава Семківа. Так, тут, до речі, м'яка обкладинка. Ну, я не дуже люблю ці такі інтегральні обкладинки, вони якось дуже швидко у мене приходять <laughs> в безлад. Так, а тут є щось таке, як під, під підкреслюванням. Показуйте, а не розповідайте. Ну, знаєте, в принципі, у мене там на поличках лежать десь двадцять <laughs> книжок про те, як писати книжки, про те, як писати сценарій, про те, як почати писати книжку, але, звісно ж, що ніяка книжка вам не допоможе на сто відсотків написати книжку чи написати сценарій, треба просто а, сідати і писати. Так, ну да, я бачу, що тут багато про, про сюжет, типу деталі в сюжеті, як бувають деталі у драматургії, рефрен, алюзія, риторичне запитання, чотири інструменти тексту, драматургія, репліки. А, ну, подивлюся, <laughs> почитаю, що ж тут написано. В принципі, ну, знаєте, з одного боку я знаю багато про, про те, як писати в теорії, але, звісно, треба просто брати і писати. <laughs> Якось так. Так, зараз у мене прям буде розпаковка, розпаковка.
Ага, це якраз, <laughs> це якраз ті книги, які, на які я довго дивилася, які я довго намагалася ігнорувати, <laughs> але все ж таки вирішила їх замовити. А книжка Фріда Мак Фаден «Служниця» – це взагалі, знаєте, топ, топовий топ. А, трилер, вона, здається, в списках і в минулому році, і в позаминулому, як одна з найпродаваніших книжок року. До речі, вона не дуже величка, триста двадцять сторінок. А це перша частина і друга частина «Секрет служниці». Здається, там вже вийшла і третя частина. Я, до речі, хотіла їх купити в аудіоформаті, хоча потім подивилася відгук на другу частину, що там не дуже начітка сподобалася, тому все ж таки вирішила купити в паперовому форматі. Я думаю, прочитаю, потім дам прочитати своїй мамі, тому що я знаю, що вона любить трилери. Так, в другій, друга частина прямо ще менше, двісті сімдесят сторінок. А бачила багато різних відгуків, ну, прям, ну, якщо це <laughs> книжка топова, звісно, що, а, що буде багато відгуків. Але обкладинки, як на мене, прям дивні. Планую найближчим часом прочитати ці книжки, тому що я знаю, що такі трилери повинні дуже швидко захопити увагу, легко читатися, тому а, зараз хочеться <laughs> відключитися від думок, тому буду їх читати найближчим часом. Так, це знову замовила і вже забула, що замовляла. А це дві книжки нон-фікшн, знаєте, <laughs> бачила багато про них відгуків. Оцю книжку «Іди туди, куди, де страшно, і матимеш те, про що мрієш», я вже слухала в аудіоформаті. Ну і, в принципі, знаєте, от кажуть, що багато нонфікшену – це вода-водичка, що вони ніяк не допомагають. Але, знаєте, ну, от якщо нічого не робити, звісно, вони не будуть допомагати. Якщо брати якусь пораду і зразу її використовувати в житті, тоді, тоді вона допоможе. Тут, в принципі, автор, якби він веде, типу, курс, як вийти <laughs> з зони комфорту, а потім, але потім йому сказали такий: ой, у вас же ж зайва вага, от давайте ви якимось спортом займетеся, от візьмете якийсь там спорт і зробите собі такий челендж досягти успіху в цьому спорті. І він якраз обрав а, кінні перегони, якось так це називається. Тобто він, щоб взяв участь в змаганнях на цих на конях, і, в принципі, це доволі складний вид спорту. І також він брав участь в тому, щоб побити рекорд по фрідайвінгу, тобто він пірнав під воду якось так, без, без аквалангу, тобто він не дихав під водою, і там наскільки та, чи там на вісімдесят, чи на дев'яносто метрів він якби занурився в воду. Ну і тобто тут, в принципі, якраз про те, як він готувався до цих змагань на кінних перегонах і до занурення, і, в принципі, це якраз про те, як він подолав ось цей страх. В принципі, доволі цікава книжка, <laughs> тобто я її вже прослухала, але вирішила купити в паперовому форматі, щоб зробити, ну, знаєте, підкреслення <laughs> собі, хотіла зробити оці цитати, і, в принципі, мені ця книжка в дечому допомогла. Я одну штуку зробила, яка, яка була мені страшна, але я якби от після прочитання цієї книжки якраз наважилася це зробити. Можливо, зроблю окреме відео на цю тему <laughs> потім коли-небудь. А, так, і ця книжка Грег Маккеон «Есенціалізм». А, також я її давно бачила, і я, знаєте, <laughs> у мене такі, у мене такі думки, що, можливо, також я колись її в аудіоформаті слухала, але це не точно. А я також, до речі, хотіла купити книжку «Атомні звички», але зараз її на Reddit немає в наявності. Але от я подивилася по своїй табличці прочитаного, ту книжку я точно читала. Цю, здається, я не слухала, не читала. А бачила також різні відгуки на цю книжку. Написано тут: продано понад мільйон примірників. Але от якраз мистецтво визначати пріоритети мені дуже потрібно, тому що а, я, <laughs> знаєте, я прям про це своєму психологу проговорювала, що я роблю все, крім того, що мені справді потрібно. А, я думаю, на це є різні причини. До речі, тут двісті двадцять шість сторінок, хоча вона достатньо така плотна книжка. Я колись цього видавництва багато книжок покупала, купляла. Я колись любила читати один майже нонфікшн. Я вважала, що художні книжки – це зайва витрата часу, що вони нічого не дають. А зараз я вже так не вважаю. <laughs> Коли ви емоційно приймете есенційні ідеї, вони змінять вас. А, ну, коротше, я бачила, що тут... Ну, знаєте, я бачила відгуки, що це прям вода-вода, але не знаю. Подивлюсь, потім вам розповім <laughs> про цю книжку, чи буде треш-огляд, чи скажу, що мені, мене, мене ця книжка змінила моє життя. <laughs> Так, а оце книжки вже посилку відкрила, але саме розпаковку <laughs> не робила. А книжка «Вбивчі письменники» Саша Павлова «Запекла книгожерка». Це нове видавництво Уроборос.
Його зробила одна з найбільших телеграм-блогерок книжкових. Саша Павлова, це також у неї є телеграм-канал «Запекла книгожерка». І це історія true crime історії про двадцять чотири автори, які, які, які вбивали. Тобто вони якби і писали, і вбивали. <laughs> Якось так. До речі, доволі така величенька книжечка. Зараз її розпакую. А тут такий прикольний червоний зріз. <laughs> А, ну, знаєте, мене чомусь трохи, мені не дуже подобається ця обкладинка, оці квадратики з портретами, чомусь, чомусь вони мене трохи не подобаються. Але, в принципі, ось саме зріз, в принципі, нормальний. Так, шрифт, шрифт, в принципі, нормальний. А, і тут так оформлено, типу, справа. Тобто тут прям є і фотографії, і якісь там, не знаю, типу вирізки з газет, з журналів, портрети. В принципі, мені подобається шрифт і меж, меж, міжстрочний інтервал. <laughs> Я взагалі казала вже в відео, що мені зараз складно прям читати довгий час, тому що зразу починає боліти очі, голова. А, але, в принципі, я бачу, що тут, ну, нормальний шрифт. Знаєте, в принципі, зараз намагаюся більше аудіоформат слухати, але, здається, <laughs> цієї книжки поки в аудіо не буде. А, до речі, було вже декілька презентацій, здається, цієї книжки, але вони в Києві, звісно, відбуваються. <laughs> До Дніпра мало хто <laughs> долітає. Не кожен автор доїжджає до середини Дніпра, <laughs> так би мовити. Але, думаю, прочитаю і потім розповім про цю книжку. А, до речі, підкаст якийсь виходив нещодавно з авторкою цієї книжки. Я, в принципі, його подивилася. <laughs> Так, і ще одна книжка в тема, в тему «Я працюю на цвинтарі» Павло Паштет Белянський. До речі, по цій книжці зняли фільм, здається, чи в минулому році, чи в позаминулому. А, здається, ця книжка така, типу, з чорним гумором. А я, в принципі, люблю чорний гумор. До речі, вона така достатньо тоненька, прям невеличка. Я бачила теж, що вона є, до речі, в аудіоформаті, але... Так, тут сто п'ятдесят сторінок. Там вже хтось помер. <laughs> Трохи воно складно відкривається, тому що тут оцей корінець, він як, типу, не розгортається, а якось так зразу складається.
сто п'ятдесят сторінок, трошки такий шрифт трошки маленький. І вона, до речі, якась така трохи <laughs> вузька. Ну, почитаю, в принципі, небагато сторінок. Ще у мене п'ять книжок з розпродажу видавництва Старого Лева. Ці книжки були з, зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ще дві у мене <laughs> з'явилися книжки Ернеста Гемінгвея «Прощавай, зброє» і «Чоловіки без жінок» та інші оповідання. Я точно «Прощавай, зброя» читала, але, напевно, це було років дванадцять тому. Ну, я, в принципі, тоді перечитала, коли вчилася в університеті, перечитала багато книжок Гемінгвея, але вирішила якби збирати його якраз оцю серію видавництва Старого Лева. У мене вже п'ять книжок. Ця трошки поменше, тут така ця штучка, вона знімається. Хоча мені це прям не дуже подобається, тому що мені здається, що вона легко затреться якось так. А, так, ще книжка «Розум і боули», посібник з усвідомленого харчування та приготування їжі. Це мені точно треба, тому що я останні три тижні харчуюся майже одними нагідсами, піцами і всім таким. У мене складно зі споживанням овочів, так би мовити. А от вирішила, що, можливо, ця книжка мене надихне. А цю книжку взагалі я не планувала купляти, але побачила її, що вона також зі знижкою. Прикольно. Коротка історія архітектури. У мене вже є така книжка, до речі, тут доволі багато цікавих ілюстрацій, майже на кожній сторінці, вона прям така кольорова будівлі. А у мене вже така є книжка «Коротка історія фотографії», там також багато цікавих ілюстрацій. Ну, в принципі, зі знижкою п'ятдесят відсотків точно треба брати. Так, я її, я, я її вже сіла погортати, моє улюблене двері і вікна. Я колись, коли кудись їду за кордон, я прямо, у мене всі фотографії – це двері і вікна. <laughs> Моя подруга така, припини фотографуватися біля кожної двері. Я кажу, ну вони ж такі гарні. Так, це Іран. Так, я вже почала її гортати і прям підвисла, то, що тут, то, того, що тут багато різних цих штук. <laughs> Все. А, так, і ще одна книжка, яку я вже слухала в аудіоформаті, але вирішила, що хочу також а, деякі штуки, деякі цитати виписати собі. Книжка «Рік, коли я казала так», Шонда Раймс. А, я прослухала цю книжку, здається, в двадцятому чи двадцять першому році, а потім зрозуміла, Там після початку повномасштабного вторгнення у мене там десь через там два-три чи три місяці я пішла на, на вільний мікрофон, тобто я виступала зі стендапом, і, в принципі, в мене декілька разів були оці виступи. Ну, я зрозуміла, що це також одна <laughs> із робот, прямо на які треба багато часу приділяти, тому я зараз цим не дуже займаюся, але це був дуже цікавий досвід, тому що раніше у мене був прям дуже великий страх публіки, страх публічних виступів. Я казала, що я ніколи не буду виступати там перед публікою з мікрофоном. А, і, ну, якби, чомусь після початку повномасштабного вторгнення а, у мене якось зменшився цей страх, тому що, напевно, з'явився інший страх. А, і я це, це кажу про те, що я цю книжку слухала в двадцятому чи двадцять першому році, і тут якраз а також авторка пише про те, що вона вирішила виступити зі стендапом. І я зрозуміла, що ця ідея виступити зі стендапом із цієї книжки якось, знаєте, посіяла зерно в моїй голові, і потім там через декілька років це зерно як це проросло, і я наважилася виступити зі стендапом на вільному мікрофоні. Зрозуміло, що це, ну, також доволі цікавий досвід. А, І тому, до чого я все це вела, вирішила цю книжку купити в паперовому форматі, її перечитати українською. Це, до речі, здається, сценаристка, письменниця, сценаристка серіалів «Анатомія Грей», а, і «Бріджертони», до речі, я чомусь чула тільки про... Я чомусь думала, що тільки «Анатомія Грей». Вона афроамериканка, вона жінка, і вона, здається, в цій книжці якраз ділиться досвідом про те, як їй було складно, я так розумію, «Анатомія Грей» – це десь дев'яності, ну, на той час це було доволі складно, якщо жінка, плюс афроамериканка, доволі складно було будувати свою кар'єру, але, ну, якби там у неї були злети, падіння, але, в принципі, тут вона розповідає про рік, який, який, в якому вона вирішила трошки змінити своє життя, незважаючи на те, що вона вже була доволі відомою, успішною жінкою, але, в принципі, такі книжки мотивують. Як я вже сказала, ця книжка колись мене змотивувала виступити на вільному мікрофоні. Так, і <laughs> ось ця стопка, <laughs> це все книжки Агати Крісті, які я купила на розпродажі в ка ес де. У них на початку січня і в минулому році був розпродаж. Я там тоді нагребла кучу, купу книжок, і, здається, із них я прочитала тільки одну. Всі інші книжки у мене так лежать недочитані. <laughs> Мені здається, що з цією купою буде щось схоже, хоча я почала читати першу книжку «Перст провидіння». А вони достатньо невеликі, всі ці книжки, тут десь триста сторінок.
Але я почала читати цю книжку, і тут прям багато діючих персонажів, головних героїв. Я прям собі почала писати в нотатках в телефоні конспект, хто, хто ж це, хто, хто це всі люди. Я колись хотіла слухати їх в аудіоформаті Агати Крісті книжки, але зрозуміла, що на слух точно мені детективи не йдуть. Отже, зараз покажу всі <laughs> мої покупки. Вони були типу по сто гривень, так, звичайна ціна двісті тридцять. <laughs> Я, я така, я зекономила купу грошей, купила, купила стільки книжок зі знижкою, стільки всього зекономила. Отже, книжка «Перст провидіння», а наприкінці приходить смерть, а випробування ненави... не, невинуватістю, <laughs> я думала ненавистю, оголошення, оголошено вбивство. А, до речі, мені оці обкладинки більше подобаються, ще книжка «Чали кінь». А чомусь оці намальовані обкладинки мені подобаються більше, ніж оці чорні в типу такому класичному стилі, але, знаєте, вони трошки виглядають як оці набір кліпартів з Word десь двохтисячних. Отже, книжка «Таємниці відірваної пряжки», Пуаро веде слідство, Трагедія в трьох діях, Убивство в Месопотамії, Смерть лорда Еджвера, Місіс МакГінті померла і Небезпека дому на околиці. А, до речі, ну, то у мене зараз десь дванадцять книжок вийшло Агати Крісті є. А я почитала, що у неї десь шістдесят книжок всього вийшло англійською мовою. Я не знаю, чи всі вийшли вже українською мовою, але в ка ес де бачила, що десь, напевно, штук двадцять точно є. А ну що, це були мої книжкові покупки <laughs> за останній час, за останні десь три чи чотири тижні. А ну тепер вже точно, точно не буду нічого купляти, тому що в мене і закінчилися оці бонусні, а, на, бонуси на Reddit, плюс, а, ну, у мене вже за цей рік, я порахувала, у мене десь тридцять п'ять нових книжок куплених. З минулого року також у мене ще сімдесят непрочитаних куплених книжок лежать. І десь у мене, напевно, зараз вже штук двісті непрочитаних книжок. Я така, все, буду, а, буду читати, не буду купляти. Я така собі поставила, ну все, максимум я що куплю, це книжки на книжкові клуби. І ще, а, здається, в наступному місяці виходить нова книжка Емілі Генрі. І ще вийде нова книжка Рут Ве. Оце я собі така, все, тільки там книжковий клуб, і оці дві книжки, якщо що куплю, все інше точно не буду купляти. <laughs> Така, все, буду економити, <laughs> не буду купляти нові книжки.
Якось так. Отже, напишіть в коментарях, чи купляли ви <laughs> якісь із цих книжок, можливо, яку, якісь із цих книжок плануєте купити, чи якісь у вас вже є. А якщо вам сподобалося це відео, тисніть лайк і підтримуйте україномовний контент, і до зустрічі в наступних відео.